Доброго дня, діти! Яка зараз пора року? Так, зима. А чи знаєте ви прислів'я чи приказки про зиму? Ось послухайте. Снігур прилетить і всім про зиму сповістить. І ще така. То сніг, то завірюха, бо вже зима коло вуха. Добре. А чи зможете ви відгадати загадки зимові? Слухайте уважно. Впаде в воду, розпливеться, впаде з неба, не розіб'ється. Що це? Так, сніг. А ще? Взимку у саду на вітах заіскрились білі квіти. Хто ж цей диво-садівник, що зробив такий квітник? Так, це іній. Молодці. Діти, роздивіться картину, яка краса! Дерева стоять, наче срібні. Послухайте вірш Леоніда Первомайського «Срібні дерева». Срібні дерева, срібне гілля, сріблом пухнастим вкрита земля, срібні у синьому небі хмарки, в срібних заметах срібні стежки, срібний присрібний ліс приберіг, білочки срібний, срібний горіх. З чим поет асоціює землю? А які хмарки? Що приберіг ліс для білочки? Як ви гадаєте, навіщо автор так багато разів використовує слово «срібні»? Давайте спробуємо разом повторити вірш. Я читатиму, а ви повторюйте за мною. Срібні дерева, срібне гілля, сріблом пухнастим вкрита земля. Срібні у синьому небі хмарки, в срібних заметах срібні стежки. Срібний присрібний ліс приберіг, білочці срібний, срібний горіх. Молодці! Домашнє завдання – вивчити віршик, а я чекатиму на відео чи аудіо ваших віршів. А зараз час прощатися. До побачення!